Усім добрий вечір. А я розпочну з такої ось краси. Давно не знімала відео, тому хочу розпочати з такої ось красуні нашої ялинки. Отак, шановні мої друзі, розпочала я своє відео ось такої краси. Впереді в нас новорічні свята, Різдво, Новий рік, тому ми наряжаємо ялинку. Дуже дякую усім вам, що ви мене дивитеся, пишете мені, де я пропадаю, чому відео не знімаю. Мені дуже-дуже приємно. Уже з нового року обіцяю, що буду знімати, що готую, все. Є такий якийсь період, що не хочеться нічого, тому й не знімаю. Отак. Але треба вставати в колію і все робити. Повертатися і знімати своє буденне життя. Отак. Бачите, хто зі мною буде ось ялинку прикрашати? Зараз мишка, мишка, кс-кс-кс-кс. Треба мишки, думаю, зараз я її оціню, цю ялинку, що це таке, що це, де це. У нас ялинка ця вже третій рік, здається, да? Чи другий, чи третій, не знаю. Така велика, аж до потолка. Так, але перш чим прикрашати, покажу вам іграшки, які я купила в цьому році. Як каже в мене чоловік, літом купляються саджанці квіток, а взимку новорічні іграшки. Ну, зараз покажу, що купила. Так, купила ось такі шари на ялинку. Так, це в Єві купила таку гірлянду. Купила гномики. Мені не гномики, боже, як це вони називаються? Мишка. Дивіться, скільки в мене всього добра. Все на ялинку. Сніговички в Аврорі купила, скляні. Так, це я купила в Копієчці в магазині такі сніжинки. Це теж в Аврорі таке піроженко. І що саме головне, шампанське. Отаке до пірожину. Бачите, як воно йде? О, піроженко з шампанським. Ну, як це ж символ цього року змія. О, бачите, яка? Так, що в мене ще тут? Але в мене є, дівчата, кожного року я намагаюся купити іграшки скляні. В цьому році Я купила, зараз покажу, що. Пішла в нас в місцевий універмаг, теж скляні, зараз покажу, але дуже гарні. Це ось така полуничка скляна. Так. Потім, що я ще купила? О, новорічний подарунок. Бачите, яка гарна іграшка, теж скляна. <clears throat> Так, ще що тут в мене є? А, і ще одна змійка є, теж скляна. Щось я забула, що я її купила, бачите. Тепер в мене дві змійки буде. Одна золотиста, одна скляна. Ці теж скляні йдуть, а це пластмасові. Я пластмасових не дуже люблю, але все ж таки. А, і ще був один шарик, але я його побила. Тоже скляний, геть додому не донесла, розбила ще по дорозі. А, і ще ось такі буси золотисті купила. Ну і гірлянди, щоб миготіло. Так, зараз спочатку будемо цепляти все це новеньке. Так, ось така красуня вийшла. А це мої помічники, які допомагали мені ялинку наряджати.